Коли кажуть, що українська мова то код нації, як думаєте, що мають на увазі?
Якщо людина все життя розмовляла російською і їй кажуть, ти маєш перейти на українську, вона не зробить цього принципово. Бо чому людину мають змушувати робити те, що вона не хоче? Вдома з батьками, з деякими родичами я розмовляю російською. В соцмережах, наприклад, з людьми в ресторані, в кафе, ось так, наприклад, навіть з вами, розмовляти українською має бути, бо це суспільство і ми знаходимося в суспільстві. Якщо ти знаєш погано англійську, в тебе зрозуміють, що ти турист і ти приїхав, ну, не звідси. Тому якщо ти погано будеш знати українську, то ніхто навіть не зрозуміє, що ти з України.
Англійська мова. От який у вас
Це міжнародна більше мова. Я погано знаю англійську. Це не я не, ні англійську, ні французьку, хоча я її вчила, але я погано володію цими мовами.
А чому? Ну от що було не так? Да? Або вчитель був нецікавий, подача.
Мені не подобалось ні в школі вчителька, одна була, але вона пішла в декрет зарано, тому нам дали погану вчительку, вона мені не подобалась. А потім я вступила в коледж, і мені було не до англійської мови.
Дякуємо вам, запрошуємо вас на курси Гончаренко центр онлайн, українська, англійська, німецька, французька. От якраз підтягнути зможете.
<laughs> Все, дякую вам, гарного дня.